Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 6 лютого, 25 рік. Бачите, так аж замислився, думаю, лютого, дійсно лютого. І ось так у нас прийшла зима неочікувано. Сьогодні ми побалакаємо про обрізку сада. Я покажу груші, як обрізаємо, як робимо, як щоб у нас вони робили і кожен рік був врожай. Ну, все залежить від сортності ще. Але хочу, ось бачимо, як так різко прийшла зима. Було потепління, тепло. Наші фундучки, ось шедевр. Бачу, ой, як вже квітнув. Все в нас, навіть бачимо, гранати ми не вкривали. Такі мінус 3-4 градуса зараз тримається. Не будемо вкривати гранати, хай звикають до от таких перипетій. Хурма, бачимо, наша зростає, все так гарно на сніжку видно, наші майбутні абрикоски. І зараз ми дійдемо, всі бачать садок наш, ось це наші черевишні, ось так вони обрізані, то окрема тема. Все інше. Всі дивляться, бачать не те, що я вибираю якусь окрему деревину, щоб вам показати. Ну, по-перше, що хочу сказати в моїх правилах, як і розумінні, тому що багато хто зараз показує відео, як обрізати. Ой, не знаю я. Ну, хочуть набрати перегляди. Для них головне перегляди, щоб дивилися, кожен день виставляють. Раз, два, там чик, там чик, зробили, три палки оставили. І все добре, всі дерева по одній схемі. Ну, по-перше, для того, щоб обрізати, потрібно зрозуміти на будь-якій деревині, що потрібно обрізати. Ось, наприклад, ось грушка. Підійшли отак, стоїмо, підійдемо потім до ось груша. Ось бачимо одна гілочка. Ось цю гілочку можна обрізати повністю. Не потрібно її, отак я показую, чик, ось зараз ми перевели, оце ми обрізали, а тут чик. Чому? Тому що тут ні одної плодової бруньки немає. Плодова брунька ось на таких шпичечках, і ось вона, ось так. Перед тим, як обрізати, потрібно розібратися, вивчити, де в кожній деревині є плодова брунька. Точно так само, як і в яблунях. Є яблуні, які закладають плодову бруньку ось так, і можна лишити. А є яблуні, які закладають плодову бруньку в більшості на кінчиках. Тобто, якщо ви отак почікаєте, а тут не буде плодової бруньки, а плодова брунька на кінчиках, ви лишитесь без урожаю. А ось ми підійшли до нашої грушки. Як обрізати? Багато хто там розповідає, кожен не має універсальної обрізки, як я рахую. Кожен повинен вибирати для себе, що влаштовує вас, що ви хочете отримати, який у вас сад, яка ширина міжряддя, що ви обробляти. От я не люблю, коли Гілки ось так знизу обрізають понижче і горизонтальна гілка, тому що мені потрібно обробляти садок. Мені потрібно мотоблоком, щоб я підійшов до деревини, пройшов спокійно. Тож, ну, ось так більше мене влаштовує. Бачимо, ось яблуня так. І я ось можу стати, ось, я беру і спокійно обриваю. Ці гілки ще прогнуться під врожаєм, і я їх спокійно обірву. На крайній випадок є така стрем'яночка, яка там на 4-5 сходинок. Став і обірвав. Що от я як формую? Бачимо, є. Отут навіть такі двохповерхова формовка. Горизонтальне положення головне перевести. Горизонтальне положення, ось гілки бачимо, переведені в горизонтальне положення. В горизонтальному положенні саме більше закладається плодових бруньок. Тобто, якщо гілка росте ось так, на неї буде мало плодових бруньок. Це вже доказано і все. Бачимо, наша грушка, як вона гарно заклала. Ось це все плодові бруньки. Ось тут все плодові бруньки. І ви бачите, що <clears throat> іде гілка, вона ось, і тут вона тільки обростає кожен рік плодовими бруньками. Ось от тут був ось такий невеличкий пишачок. І вже за десь 4-3 роки з неї виросло ось тут, і все одно ось бачимо плодові бруньки. Плодові бруньки на кожному. Чому? Ми обрізаємо по двохрічній деревині. Ось, бачимо, коли ми обрізаємо по двохрічній деревині, дерево перестає рости в довжину. Що вгору, що вбік, двохрічна деревина чікнула, і вона починає, коли обростати, вона як йожик іде, обростає ось так. Я вам показую. Я ж не те, що там придумав, розповідаю, взяв картинку якусь, ось. Ніколи не освітляємо сильно. Все одно залишаємо ось тут, як кажуть, вичищати крону. Не потрібно там сильно вичищати, у вас будуть оголені гілки. Потрібно все одно лишати ось такі маленькі гілочки. Бачимо, що на цій грушці було обрізано все в минулому році на двохрічну деревину. І вона приростів майже не дала. Вона вся пішла в плодову бруньку. Ця грушка не обрізалася. Від слова зовсім. Бачимо, ось там зверху дала тільки маленький прирост. Так, дійсно, все впливає ще погодні умови на це все. Тому що у нас була посуха і не було. Але ви подивіться, як вона закладена вся плодовими. Горизонтально, бачимо, ось якось так стати. Потім, коли в нас ми зрізали, бачимо, ось там було зрізано, коли вона була невеликою. Ми зробили один рівень, пустили центральний вище, його обрізали. Потім у нас кинуло 3-4 пагони, там 1, 2, 3, 4 пагони.
І вони під вагою плодів прогнулися. Прогнулися. Бачимо, деякі прогнулися, а які не прогнулися, ми їх знову обрізали. І все. Ось ми оті маленькі шпичечки обріжемо, і вони будуть рости у нас горизонтально. Саме головне, прогнулися і все. І зупиняється ріст. На двохрічній деревині обрізали, і все. І ми маємо, майже нема. Я згоден з тим твердженням, що багато хто каже, що якщо у вас є що обрізати пилкою, пиляти або грубим секатором ось отакені гілки, то значить неправильно обрізали. Я це згоден. Якщо правильно обрізати, то нічого немає. Бачимо, ще одна грушка, це наша 3 в одному грушка. Тут три сорти, хто спостерігає. Бачимо, як вона зростає. Вона вся теж в плодових бруньках. Вся вона прирости невеликі. Якщо його сильно обрізати, тобто корінь працює знизу, а ви його сильно обрізали деревину, він по-любому накидає жировиків. Жировиків, ну, жировиків я маю в виду однорічних приростів. Тож потрібно регулювати і дивитися, як у вас деревина дає прирости. Ось на прикладі ось цієї деревини, знову повернемося грушки. От я бачу, що її в цьому році потрібно, хоча вона гарно виглядає, майже немає, але її дуже сильно потрібно обрізати, тому що вона вже не кидає таких довгих пагонів приростів, значить щось там порушилося і потрібно її розігнати, так сказати. Тож ми її підріжемо. Ну, ось формовка яблуні. Теж, я ж кажу, мені зручно, щоб ходити, я не роблю гілки ось так. Мені потрібно, щоб я проходив під деревиною. На крайній випадок ось так робиться, ще поки дозволяє здоров'я, ногу задер, туди став, заліз на деревину, як в дитинстві, і з деревини обірвав все всередині. Точно таким же ж методом ось ми сформували кизил. Точно так само на двохрічній деревині обрізаєте, і він перестає рости вгору. Він починає по бокам кидати гілочки, обростати плодовими бруньками і все добре. Але про кизил то окремо. Ось ми прийшли ще на один яскравий приклад груші формовки, але бачимо, вона ще молода, ну тут ще вона під кришею знаходиться. Тут, якщо дощі якісь, то стікає і завжди тут є якась волога.
Сформована майже по тому самому принципі. Були в нас гілочки, ми на них, але ми тут, у нас не було ваги грушок, то ми <coughs> прив'язували тут бутилки. Пластикова бутилка прив'язується на кінчик гілочки, дуже зручно. І наливаєте туди води. Під вагою вона прогинається, вам потрібна менша, більша вага, ви туди одлили, долили води і все. І маємо ось таку формовку. Знову ж, бачимо, були пригнуті в горизонтальне положення. Ось так якось збоку. Все в нас в горизонтальному положенні. Але вона дає ось такі талгарка, кому потрібно. Бачите, скільки приростів, живців. Які гарні живці талгарки. І вона обростає, хто спостерігає, той бачив, як у нас в цьому році була загружена талгарка. Вона пішла, але тут уже принцип пішов занадто, можна сказати. Бачимо, тут уже пішов шпичачки, вони вже пішли в такі гілочки. Потрібно буде вже через одну вирізати. Через одну вирізати гілочку, ось, як на молодої гілочки, ось у нас пішли шпичачки. Ось пішла тут гілочка, ми її зріжемо. А ось тут вже, якої десь роки 4-5 ці гілки, вже шпичачки виросли в ось такі гілки. І їх потрібно буде в цьому році через один перевести, обрізати ось так. Для того, щоб почали утворюватись ось тут шпишечки. Вон, бачимо, у нас ось де вже пішло плодові. Або просто обрізати ось так гілочку, і вона буде вже менше, коротша. Ну, загалом всім показав, як я це роблю. Я нікому не кажу, що потрібно так, чи правильно так, чи що. Я показав, я маю врожай, мене це влаштовує, і кожен повинен вибрати для себе. Тому що в кожного ще й, дивлячись на якій підщепі щеплено, як прирости. Якщо у вас дуже сильно дає прирости, формуйте його якомога більше і більше гілок, для того, щоб менше потім обрізати жировиків. Якщо у вас слабо дає прирости, то обрізайте її. Обрізайте, головне, щоб був гарний врожай. Все. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слідкуйте, підписуйтесь. Розповідаємо не тільки про дерева, а й про поля, про вирощування, займаємось саджанцями потрошки всього іншого. Так що тримаємось і буде все добре. Дякуємо нашим захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. І все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою і робити в своєму житті лише те, що він може робити найкраще. І нікому не буде заважати. Тримаємось, буде все добре.